Питання безпеки громадян теж у фокусі уваги. Під час сесії міськради депутати заслухали і звіт про результати діяльності окружної прокуратури міста. З трибуни її керівник розповідає, за півроку у Франківську зареєстрували на п'ятдесят відсотків більше кримінальних правопорушень, аніж за аналогічний період торік. Удвічі зросла кількість дрібних крадіжок з магазинів, а шахрайств узагалі утричі.
Переважно такі злочини вчиняють в так званому кіберпросторі шляхом відкриття посилань в інтернет-магазинах, телефонних дзвінків псевдо, псевдопрацівників банків, незнайомих осіб про допомогу у вирішенні питання, коли родичі попали в біду, де громадяни, думаючи, що вони говорять правду, самостійно перераховують кошти шахраям або таке списання проводиться, проводиться в автоматичному режимі. З практичної сторони такі злочини розкрити надзвичайно важко, тому з цієї трибуни звертаюся до жителів міста: уважно перевіряйте перед інтернет-покупками достовірність інтернет-сайтів, справжність працівників банківських установ та в ніякому разі не передавайте дані своїх банківських карточок стороннім особам, а про будь-які невідомі банківські операції негайно повідомляйте гарячу лінію банку.
Ще одне актуальне питання – робота підприємств теплокомуненерго в умовах важкого опалювального сезону. Депутати вкотре звертаються до керівництва держави із проханням виконати свої зобов'язання і терміново погасити заборгованість з різниці в тарифах.
Прем'єр-міністр України зазначив, що коли домовлялися з головами громад, уряд чітко розумів, що чотири відсотки є достатнім компенсатором для того, щоб громади могли підтримати Т К Е. Асоціація міст України двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року надала уряду розрахунки, які підтверджують недостатність чотири відсотки для компенсації різниці в тарифах. Сьогодні ми наголошуємо на необхідності передбачення відповідного ресурсу в державному бюджеті та перерахування коштів субвенцій підприємствам тепло- та водопостачання. Тільки виконання державою взятих на себе зобов'язань та термінове погашення заборгованості з різниці тарифів забезпечить безперебійну роботу підприємств теплокомуненерго.
Анонсували на сесії зміни у програмі виплат для породіль, які народили дитину у міському пологовому у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер перебування на обліку зведення вагітності у міських комунальних установах стане необов'язковим. Щоправда, новий проєкт рішення ще мають розглянути на черговому засіданні виконавчого комітету.
Діюча редакція положення – це були три основні умови: реєстрація ИваноФранківську не менше шести місяців до дня народження дитини, перебування з приводу вагітності в одному з наших комунальних закладів і протягом першого триместру жінки мали стати на облік і народження дитини в нашому також міському пологовому будинку.
Це лишається.
Ну, наразі зараз опрацьовуємо зміни, як казав міський голова, стосовно норми перебування на обліку не тільки в комунальних закладах, але й в приватних, але термін все-таки, з якого мають перебувати жінки, ми також будемо залишати. І відповідно реєстрація Івано-Франківської.
Ухвалили під час сесійного засідання і низку освітніх питань. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.